Вітаю на каналі Житло. І сьогодні презентую чотирикімнатну квартиру місто Вінниця. Загальна площа шістдесят два квадратних метри. Знаходиться квартира в топовому просто районі, поруч алея космонавтів, також Вишенське озеро, ну і, звісно ж, лісопарк. Тут чотири кімнати, одна прохідна, два санвузли, тобто роздільні, кухня, ну і, звісно ж, балкон. З важливих речей дану квартиру можна придбати за програмою єВідновлення, тобто житлові сертифікати, двісті вісімдесят та сімсот дев'ятнадцять постанови. Також важливо є те, що для учасників бойових дій, а також для їхніх сімей, знижка на комісію п'ятдесят відсотків. Розпочинаємо огляд. Г-подібний коридор, як ви бачите. Ось. Тут у нас прямо по курсу кладова, роздільні санвузли, кухня, одна кімната, друга, і через цю другу кімнату проходимо в третю та в четверту кімнату. Ну і, звісно ж, вихід на балкон. Тепер розглянемо більш конкретніше і детальніше дану квартиру. шістдесят два квадратних метри. Коридор у нас має, я думаю, квадратів, мабуть, десять, може вісім. А тут у нас зона для роздягання, є дзеркало. Ось. Є місце для того, щоб повішати вашу одежу, є верхня загрузка, а також є закрита шафа. Ну і, звісно ж, місця для зберігання взуття. А ліворуч тут кладова, тут також місця для зберігання, по бічній такій шафці, як ви бачите, і холодильник. Ну, взагалі тут можна перетворити це в гардеробну повноцінно. Далі санвузол, тут унітаз і шафка для зберігання речей. Далі ванна. Ванна, дзеркало, умивальник, тумба, ну і, звісно ж, сушка для рушників. І витяжка працююча. Ось, гудить, чути. Далі кухня. Кухня шість квадратів. Вікна, до речі, по всій квартирі замінено. Тут дві камери, ні, чотири камери. Компанія ві ді ес, якщо я не помиляюся. Є газ, газова плита, ось, і газова колонка. Також присутня мікрохвильова піч і, як ви бачите, навіть є пралка. Ось. Покажу ще раз периметр кухні. Тут і обідня зона, як ви бачите, і ось така шафка бічна є, і робоча кухонна зона. Зрозуміло, що для першого разу, тобто, як тільки заїдете, буде чим користуватися, але, звісно, я вам бажаю зробити тут гарний ремонт. Квартира реально дуже прикольна. Ідемо далі, як я вже казав, тут чотири кімнати. Покажу вам першу кімнату.
Тут у нас, якщо не помиляюсь, десять з половиною квадратних метрів. Ось. Розміщується журнальний столик, розкладний диван, розкладне крісло, дзеркало і робоче місце. Ну і, звісно ж, тут ще шафа є ось така. Ось така шафка. Покажу вам, до речі, вид з вікна. Опалення тут е, централізоване, тобто міське. З десятого жовтня, мені здається, має бути працювати. З десятого жовтня по якесь там квітня. Ось, е, підігрів води, а тут газова колонка, електрика, вода, каналізація, все міське. Далі у нас друга кімната, вона має е, сімнадцять і один квадратних метри, якщо я не помиляюсь, так, сімнадцять квадратів. Тут розкладний диван, шафа ось така, яка у всіх була, мабуть, в свій період життя. На всю довжину ця шафа і вихід на балкон. Батареї, радіатори, тобто, як ви бачите, чугунні. Ось. Балкон. Квадратів, мабуть, тут п'ять. По техпаспорту буде два з копійками. Ось, вид у нас, як ви бачите, на зелень. Проїжджа частина метрів сімдесят від будинку. Можливо, сто. Ось. Ну і третя, четверта кімната. Ось. Праворуч у нас кімната має майже вісім квадратних метрів. Тут два місця, два спальних місця, тумба. Ось такий коврик автентичний. Також, як ви бачите, металопластикові вікна. І ось такий раритетний телевізор. До речі, він йде в подарунок. Йдемо далі. Четверта кімната. Ось. Тут робоче місце. Тут може айтішник спокійно собі працювати. Я думаю, йому буде тут дуже затишно. Тим більше вид на зелень. Дуже гарно все. Ось. І розкладний диван. Ну і, звісно, у нас такий класний атрибут. Тут дзеркало і місця для зберігання. Ось така цікава квартира. А саме цікаве у ній — це ціна шістдесят п'ять тисяч доларів. Для учасників бойових дій, як я вже казав, досить суттєва знижка буде, як і на мої послуги, це п'ятдесят відсотків буде знижка для учасників бойових і їхніх сімей, а також зможемо запропонувати знижку для учасників бойових дій. Обов'язково звертайтесь. Нагадаю, також можна придбати цю квартиру за програмою «єВідновлення», двісті вісімдесята і сімсот дев'ятнадцята постанови, житлові сертифікати в тому числі. Коротко ще в кінці пройдемось по квартирі. У нас є Г-подібний коридор, чотири кімнати, кухні, кухня, два санвузли і гардеробна ось така, ну або комора.
На кухні, як я вже казав, тут у нас газова плита і газова колонка. І чотири кімнати повністю оснащені для першого часу, я думаю, буде достатньо. Ось перша кімната, далі друга кімната з балконом і ще дві кімнати, які ви вже бачили щойно. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, ну і, звісно ж, усім нам швидкої перемоги.